Усім мої вітання, Олександр на зв'язку. Робимо огляд сьогодні самоскида BODEX. Друзі, дуже велике, велике до вас прохання. Підписуємося, підписуємося, підписуємося. Ставимо вподобайки, б'ємо дзвоник і чекаємо наступні відео. Дивимося. Яка красотища. Просто супер. Циліндрик. Фактично нулячий. Рамка. Вообще бомба. Дивіться, яка рама. Аж переливається. Запасочка. Колеса нові. Диски нові. Ще одне дивимось. Дивимось. Колеса. Дивимося диски. Дивимося, який красень. Оце супер. Оце супер красень. Зараз подивимося, що там внутрі. А тут внутрі темненько, все тут чітко зроблено, качественно. Светотехніка нова, електрика нова. По ходовій, коротко. Ходова осі Б П В на полуресорах, гальма барабані. Дивіться, який красень. Супер. Сталь двісті тридцять п'ять, триста тридцять п'ять. Длина десять з половиною метрів. Висота три і шість. Друзі, дуже-дуже прошу, підписуйтесь. Далі тільки цікавіше. З цієї сторони самоскидики ще подивимося. Та тут огонь. Тут огонь. Дивіться, раму ще з цієї сторонки. Рама вообще, ну, переливається. Оце самоскид. Оце сила. Просто супер. Друзі, підписуємось, підписуємось. Далі тільки цікавіше. Як він красиво смотриться. Дивишся на нього. Дуже-дуже гарно.